Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Кілька речей за цей день. Вже проводжу наради щодо наступного тижня наших міжнародних заходів, які ми плануємо. Це стосується і відносин з партнерами в Європі, у Євросоюзі. Додамо активності. А також це стосується безпекових гарантій для України. Готуємо нові угоди з партнерами, сильні двосторонні угоди. Січень та лютий мають принести відповідні результати. Вже бачимо конкретні дати, коли можуть бути нові і сильні документи. Я вдячний усій нашій команді, яка залучена до перемовин, усім тим лідерам, тим державам, які готові до дійсно амбітних рішень. Всією архітектурою безпекових гарантій, новою архітектурою ми фактично повертаємо до життя, реанімуємо систему міжнародного права. І коли для України буде повернута справедливість, коли наша безпека буде відновлена, це і для інших у світі працюватиме. Готуємо подальшу роботу з ключовими нашими партнерами щодо конкретної оборонної підтримки вже зараз, цими тижнями і місяцями. Будуть нові оборонні пакети. Я вдячний усім друзям України у світі, хто розуміє, що поле бою не може просто зачекати і що порятунок життів не може бути відкладеним, і усім, хто намагається пришвидшити рішення, які потрібні саме зараз. Лише протягом однієї минулої доби на фронті відбулось більше сотні бойових зіткнень, інтенсивних боїв. Найбільш жорстко в Авдіївці, Мар'їнський напрямок, Красногорівка, Лиманський напрямок, Сіверський напрямок, Куп'янський напрямок, наш Херсонський напрямок в Кринках. Наша стійкість зараз, знищення ворога зараз критично важливі. У Росії не має бути ілюзій, нібито їй щось вдасться. Я дякую кожному нашому воїну, усім в Україні, хто б'ється зараз, хто працює зараз, хто допомагає, щоб наш народ, наша держава могли виграти цей рік. Особливо я хочу відзначити сьогодні наших воїнів, які б'ються на півдні. Зокрема, старший солдат Сергій Філоненко, 123-я окрема бригада ТРО. Дякую за хоробрість. Головний сержант роти логістики 124-ї бригади тероборони Андрій Сучок. Дякую за значні бойові результати на Херсонщині. Солдат Олександр Плахотнюк, 38-й зенітний ракетний полк. Дякую за влучність при відбитті ударів російських терористів по наших портах на Одещині. Слава усім, чия Сміливість та ефективність стає силою України, спільною силою нашого народу. І хай буде вічною та світлою пам'ять усіх, хто бився заради нашої держави та віддав своє життя, щоб Україна жила. Сьогодні Україна згадує захисників Донецького аеропорту, однієї з тих битв, які визначили нашу сучасну історію. Українці сильніші, ніж будь-які обставини. Ми маємо усі усвідомлювати цю свою силу, і ми маємо перемогти у цій війні заради свого народу, заради своєї держави, заради того, щоб російське зло назавжди запам'ятало, що ніколи і нічого воно більше не здобуде. Слава Україні!